Країна йде в Європу. Восени у вільнюсі відбудеться саміт, на якому обговорюватиметься асоціація і зона вільної торгівлі України з ЄС. Що українці очікують від інтеграції з Європою і як планують жити в європейському суспільстві? Ходімо і запитаємо їх. Я би хотів щоб Україна мала і би нас пускали. Б по наших заграничних паспортах без цих всіх військ. просто от, ну, от так пускала нас на свою територію. Так? Це було дуже добре, але такого ніколи не буде, тому що ми Європі не потрібні. Хотів, звісно, щоб тоді було дуже добре. Наші люди б їздили б і в Росію, і в Європу. то нас би тоді поважали б в цьому світі. А так, як нас вважають, не це, треба, це треба заслужити. Я вам скажу. Диспутація Європейська, що він знає про Україну? Чорнобиль, Вареник і Шевченко, все. Тому треба, щоб наші люди, які живуть в Європі, за там, заробітчани, там, щоб вони показували свою високу культуру. Щоб наші політики показували високу культуру, які працюють, щоб наші пересічні громадяни, щоб показали, що у нас не було такого великого рівня преступності, корупції, у нас охорона, пра... охорона праці велика. Про нас здоровий була велика, то я нас бігати. А якщо такого не буде, то ми нічого не доб'ємося. Ми то тут ну, на одному місці і нічого де, т, великого для нас не, не, не передбачається. Навіть. Що потрібно кожному українцю змінити в собі, щоб стати схожим на європейця? А тут хто вони європейці? Ну хто вони? От я не помагаю. от Європейці люди, я не посужу по своїм медитам, які в них вкладені вже з і от Німці живуть по одному, вчани живуть по другому. Просто у них є обща економіка і обща політична сфера і все. А остальне в них різне, вони різні народи. Французи по одному, а іспанці живуть по другому. Вони, у них свої проблеми є, свої у них кризиси є, свої переживання. Вони знають, що у них сьогодні буде що поїсти. Вони все знають наперед. І так мені здається, не цікаво. Ну, у нас, наприклад, наприклад. Багато людей не знають, що вони поїдуть у відпустку. Не знають, наприклад, що вони завтра будуть їсти. Наприклад, ми студенти реально не знаємо, що ми будемо завтра їсти. І це більш-менш цікавіше жити у нас. Думаю, що коли то все-таки то на сьогоднішній день нам нужно просто почати підготовку і помічтати. Тому що сразу сравнению... Не, была не во всей Европе, но за рубежом была. И соотношение наших ценностей и ценностей, которые в Европе, ну, немножко отличаются друг от друга, будем так говорить. Нам нужно над собой очень хорошо поработать. Я как раз вам сказала, жаль только жить в эту гору прекрасно, уж не придется ни мне, ни тебе. Я не надеюсь, что я буду в Евросоюзе. А вам я желаю всего наилучшего, чтобы вы все-таки попали в Евросоюз. Молодежь, новое поколение. Да, но это будет не скоро. И э, формальное вступление, вступление в Евросоюз – это то, как мы вот надеемся, и все вот мы вступим, и все у нас изменится, все – это фантазия. Чего то плохого я не вижу при вступе в Евросоюз, но есть определенные негативные факторы, ну, например, э, э, Я проти гомосексуалізму в Україні, проти отаких, такого давління на нашу країну, бо наша країна вона підтримує і завжди підтримувала християнські обычаї, а це неприйнятно як для суспільства, так і. Я думаю, що на даному етапі наша Україна не готова в Європейський Союз. Вступати. Але очікую, мабуть, що, щоб не було корупції і рівень життя, щоб піднявся хоча б до рівня ну, американців. Їхні зарплати і співвідношення зарплата ціна мене влаштовують. А як буде в дійсності побачимо, у нас є нафта, золото є. Чому ми не можемо реалізовувати? Газ є, люди розумні, які багато хто працює, я не знаю, скільки мільйонів працює за кордоном і заробляють там гроші. Не, не всі йдуть на робітничі спеціальності. Є люди, які і менеджерами працюють з українців, і мають високі достатки, але це вже ті, які вже там друге покоління живе чи третє. Тому я вважаю, що ті, хто хоче в європейський союз, вони потроху виїжджають, якщо їх випускають. А ті, хто не хоче Європейського союзу, вони їдуть в Білорусі.